Моя дружина занадто захопилася увагою нашого друга Ріка. Їхні майже щоденні розмови стали чимось неправильним, на що навіть вказала її сестра. Вона виправдовувала це тим, що поки немає фізичного контакту, це не зрада. Хоча, як вона казала, не відчувала до нього нічого романтичного, просто насолоджувалася його компліментами. Тоді ж у неї був складний період з психічним здоров'ям. Вона біполярна, і ліки перестали діяти, так як раніше. Вона казала мені, що іноді відчувала себе відстороненою, ніби її вчинки їй не належать. Потім сталося те, про що я вже писав. Раніше вона зізнавалася, що він поцілував її, коли я відійшов у туалет. Але це не вся правда. Я пам'ятаю той вечір. Ми втрьох випили, слухали музику, Рік грав на гітарі. Близько першої ночі я пішов спати. Вони ще хотіли посидіти, але вони були занадто гучними, і я не міг заснути. Тому через десять хвилин спустився вниз. На сходах я почув звуки, схожі на поцілунки, але коли я їх побачив, все здавалося нормальним. І я вирішив, що мені здалося. Але пізніше дружина зізналася, що того вечора між ними було щось. І мої вуха мене не підвели. Вона майже нічого не пам'ятає. Була п'яна, втратила свідомість. Коли ми нарешті пішли спати, мені довелося занести її нагору. Вона дізналася про те, що сталося лише наступного дня, коли Рік зателефонував і сказав, що йому сподобалась їхня зустріч. Вона досі дуже соромиться, хоча я не звинувачую її. Вона була неймовірно п'яна і не могла ні на що дати згоду. Те, що зробив Рік, було сексуальним насильством. Можливо, вона навіть думала, що цілує мене, настільки вона була п'яна. Мені б хотілося, щоб вона розповіла мені все одразу, адже вона була жертвою, але їй було соромно. Особливо тому, що це перекреслило її власну межу. Тому вона вигадала історію про поцілунок у ванні, що, як вона тепер визнає, було неправильно. Рік зник і добре, бо я його ненавиджу. Нещодавно я його зустрів, назвав з***м і с***ним насильником. Він втік, і я сумніваюся, що ми ще коли-небудь побачимось. Мене також тішить, що він сильно погладшав, так йому і треба. Ми з дружиною зараз у хороших стосунках, і відколи я дізнався про цю історію, вона була зразковою дружиною та партнеркою.